Не хочу.
<clears throat> Ну, в більшості ж чоловіки кидають жінок, а не навпаки.
Ні. Переважно понад 80% шлюбів розлучення ініціює жінка.
Ну, це звідки статистика?
Так це відома статистика. Це, ну, я не знаю, тобто це, ну, судова статистика. Тобто це статистика оприлюднена. Я не можу сказати зараз джерело, але я присягаюся. Ну, скористайтеся Гуглом. У вас же такий же Гугл, як і у мене.
У вас дуже совкові установки, якщо чесно. Не любити совок, а такі установки вже совкові.
Чекайте. Якраз то в совку за жіночу, за дівочу незайманість нічого не говорили. Це суто українські установки, суто українська традиція, розумієте?